І далі про те, на що ми всі з вами донатили, на що всі ми з вами збирали. Знаєте, тому що коли Сергій Притула каже, цей день настав, ти знаєш, що у тебе точно є зайвих мінімум там п'ятдесят чи сто гривень, аби долучитися до того, на що настав цей день. Я про народну бронетехніку. Фонд Сергія Притули продовжує звітувати про придбані бойові машини за кошти людей та бізнесів, що свого часу задонатили на «Спартани». Фонд Притули закупив і доставляє в Україну історично рекордну партію бронетехніки. План сто один бронетранспортер. Кілька днів тому Притула звітував про передачу військовим перших двадцяти чотирьох, і ось друга партія з двадцяти штук уже готова до передачі Збройним силам України.
У мене за спиною ви бачите плюс двадцять одиниць спартанів, самаритяни, султани, F V чотири три два. Загалом ми завеземо вісім різних моделей. Окрім вище згаданих, будуть ще F V чотири три чотири та а, Самсон, це ремонтно-евакуаційна техніка, будуть шторми під а, З Р К, під зенітні системи і буде Шілдер, це багатофункціональна броня. Отже, двадцять чотири плюс двадцять, маємо сорок чотири Б Т Р із загальної кількості у сто один, які були придбані за ваші гроші.